Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми в Сінсеї. Гарна чашка у вигляді оленя підійде як і для себе, так і на подарунок. сто шістдесят дев'ять гривень. Також за сто сорок дев'ять гривень можна придбати кружку з двома ялинками. Мені дуже подобаються такого стилю чашки, вони коштують сто шістдесят дев'ять гривень і є в декількох кольорах, як ви бачите. За сто шістдесят дев'ять схожа чашка, але тут всередині вже різні фігурки. сто сорок дев'ять гривень кружки з новорічними принтами в червоному та білому кольорі. сто шістдесят дев'ять гривень декоративна ваза з таким різдвяним бантиком. сто сорок дев'ять посуд з оленем та ялинками для, наприклад, олії. сто шістдесят дев'ять прозорий кувшин з таким сяючим червоним бантиком. сто шістдесят дев'ять різдвяна кружка прям з таким різдвяним різдвяним принтом. сімдесят дев'ять гривень кружка з ялинками і чорною такою окантовкою. двісті тридцять дев'ять гарна кружка на подарунок, тому що тут навіть йде обруч у вигляді ріжок оленя. Три тарілки поєднані між собою у вигляді Санти за триста тридцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять салфетниця з пряничним будиночком та сніжинками. А ще я у вигляді пряничного чоловічка. Дуже великий подарунок, де можна зберігати якісь кухонні штучки. триста тридцять дев'ять гривень коштує. сто сорок дев'ять гривень ялинка для зберігання, наприклад, маршмеллоу, є в прозоро-блакитному кольорі і також в насичено-зеленому. сто шістдесят дев'ять гривень підсвічник з сніжинками. двісті дев'ятнадцять гривень шейкери для перця та солі з такими ялинками, але ще інший варіант з е, напоями такими новорічними і навіть підписано ес пе де сіль де перець. Такий варіант коштує сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень кухонний килимок.
сто шістдесят дев'ять гривень рукавичка та перехватка з гілочками ялинки та шишками. сто шістдесят дев'ять різдвяний такий рушничок для кухні. Також за двісті дев'ятнадцять ранер для столу з будиночками. Є ще з бантиками, але це вже скатертина йде. двісті тридцять дев'ять гривень. двісті тридцять дев'ять гривень тарілка у вигляді оленя. сто сорок дев'ять гривень гарна тарілка глибока у вигляді цукерки. І двісті шістдесят дев'ять гривень тарілка Merry Christmas. двісті тридцять дев'ять гривень прямокутна тарілка з трьома оленями, які стоять в лісі. двісті вісімдесят дев'ять Merry Christmas підставка дерев'яна. сто дев'ятнадцять глибока тарілка з ободком у вигляді якихось гілочок, ягідок. двісті тридцять дев'ять гривень тарілка олень. триста тридцять дев'ять гривень великий олень для зберігання різних кухонних штучок. триста дев'яносто гривень пляшка у вигляді ялинки з трубочкою. чотириста дев'яносто гривень пряничний червоний будиночок. Ну і також є в коричневому кольорі. Кільця для серветок за сто шістдесят дев'ять гривень у вигляді сніжинок. Також кружки у вигляді пряничних чоловічків сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і також по тій же ціні кружки червоні з пряничним чоловічком. двісті дев'ятнадцять ложки в золотому кольорі. сто сорок дев'ять гривень щипці у вигляді ялинок. сто сорок дев'ять новорічні рушнички для кухні. Ранер за триста тридцять дев'ять з ялинками. І кухонні рукавички сто шістдесят дев'ять гривень. Є також різні баночки для зберігання, сто шістдесят дев'ять коштує меншого розміру, і також є ще більшого за сто вісімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять прозора баночка з дерев'яною кришкою. двісті шістдесят дев'ять гривень тарілка у вигляді Санти, який тримає в своїх руках ялинку. сто дев'ятнадцять гривень коштує килимок для посуду і є в різних принтах він. сто сорок дев'ять формочки для випікання, їх тут вісім штучок. двісті дев'ятнадцять золоті прибори для торту. сімдесят дев'ять форма у вигляді оленя і також силіконова форма ще є, коштує сто дев'ятнадцять гривень. І сімдесят дев'ять гривень силіконова форма у вигляді ялинок. сто дев'ятнадцять гривень силіконова форма для випікання, тут шість штучок. сімдесят дев'ять гривень такі чотири будиночка. І ще ялинки за сто сорок дев'ять гривень, шість штучок. п'ятдесят дев'ять гривень різдвяні капкейк-сети. триста двадцять гривень пляшка у вигляді ялинки з скляною трубочкою. триста тридцять дев'ять гривень мильниця з губкою для кухні. двісті тридцять дев'ять гривень знову мильниця у вигляді такого чоловічка. сто сорок дев'ять гривень пляшка у червоному кольорі з оленем та скляною трубочкою. чотириста п'ятдесят дев'ять набір глибоких тарілок з ялинками. А шістсот гривень коштує така величезна тарілка хо-хо-хо з Сантою. шістсот гривень різдвяний вінок на двері з червоними квітками та шишками. сто шістдесят дев'ять маленькі коники, зроблені з фетру. сто шістдесят дев'ять маленька мініатюрна декоративна ялинка з шишками. сто вісімдесят дев'ять популярні такі зірки, зроблені з картону.
двісті дев'ятнадцять величезний бант на ялинку, ось так він буде виглядати, на картинці зображено. Також є гілочки ялинки, сімдесят дев'ять гривень коштують. сто шістдесят дев'ять органайзер для зберігання гірлянд і також навіть є органайзер для прикрас. двісті шістдесят дев'ять. двісті тридцять дев'ять вінок в золото-зелено-коричневих тонах. п'ятсот дев'ятнадцять дуже гарна подушка з різдвяними будиночками. сто сорок дев'ять є різні наволочки. триста тридцять дев'ять гривень подушки у вигляді зірок є в червоному кольорі і також в білому. триста вісімдесят дев'ять подушка у вигляді тростини в біло-зеленому кольорі. І за триста вісімдесят дев'ять навіть є різдвяна куля. триста вісімдесят дев'ять подушка у вигляді ялинки в червоному кольорі. І триста тридцять дев'ять червона подушка з двома тростинами, на яких зав'язані бантики в зеленому кольорі. Є ще в білому кольорі така сама. двісті шістдесят дев'ять рожево-біла тростина з ягідками різдвяними. Доволі мило виглядає. триста тридцять дев'ять гривень ялинка, така вона м'ягенька в білому кольорі. І триста вісімдесят дев'ять гривень червоно-біла подушка Merry Christmas. сто сімдесят дев'ять подушка в блискітках у вигляді новорічного е, чобітка. Також за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати різні постілі у різних е, форматах, різного розміру і з різними принтами. Ось ця, на відміну від попередніх, коштує вісімсот гривень. Плед сімсот гривень, сто п'ятдесят на двісті сантиметрів його розмір. двісті тридцять дев'ять гривень, сто тридцять на сто шістдесят. І сімсот гривень, розмір сто п'ятдесят на двісті. Завезли новорічні сорочки, триста тридцять дев'ять гривень вони коштують, є в різних кольорах і з різними принтами, але саме головне, вони всі різдвяні.
сімдесят дев'ять гривень бантик в срібному кольорі. двісті шістдесят дев'ять гривень різні олені, золотий та срібний колір. Мені дуже подобаються ось ці ведмедики за сто сорок дев'ять гривень. А ведмедик ось такого формату коштує всього лише сімдесят дев'ять гривень. Такі милі мішата за сто сорок дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять гривень м'які ведмедики з ялинками в руках. Такі оленята в білому вбранні коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І ведмедик за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гірлянда гілка ялинки двісті дев'ятнадцять гривень. сімсот гривень коштує Санта і шістсот п'ятдесят дев'ять коштує сніговик. п'ятсот дев'ятнадцять ведмедик в вбранні гарному різдвяному такому. І ще ведмедики, бо ведмедиків багато не буває, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Також дуже багато різних різдвяних штучок пов'язані з Грінчем, наприклад, постільна постіль, ось така, тисяча двісті гривень. Наволочка за двісті дев'ятнадцять гривень, також з Грінчем. сімдесят дев'ять силіконова лопатка, на якій намальований Грінч. чотириста п'ятдесят дев'ять плед з Грінчем в червоному кольорі. дев'ятсот гривень великий такий пухнастий Грінч, це також плед. триста вісімдесят дев'ять зелена подушка, отут Грінч у нас в віночку новорічному, чотириста п'ятдесят дев'ять пухнаста подушка. двісті шістдесят дев'ять блюдо з Грінчем. І також за двісті шістдесят дев'ять є прямокутної форми Грінч Merry Christmas. сто шістдесят дев'ять тарілки у вигляді тростин є просто червоно-білі, а є червоно-біло-зелений колір. сто дев'ятнадцять гривень глибока тарілка з машинкою, яка везе ялинку. І також тут можна обрати пакетики для подарунків новорічних, навіть знову тут з грінчем таким зеленим є, такий коштує сорок дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень портфель, тут мордашка Грінча для діток. сто сорок дев'ять гривень, такі фігурки, свічки, дуже гарні і милі. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові новорічні відео. Всім бувайте, до зустрічей!